Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Євгене, ну розпочнімо із теми НАТО, так, про що ми щойно слухали коментар президента. Ну і повторюсь, за інформацією The Telegraph, нібито партнери попросили Зеленського не вимагати від НАТО неможливого, а саме швидкого просування до членства, так, на цьому саміті. Що ви про це думаєте, пане Євгене? Як далі можуть розвиватися події, зокрема на зустрічі НАТО в липні? Чи буде Зеленський дослухатися до нібито такого прохання партнерів?
Ну, мені складно передбачити, що буде робити президент Зеленський насправді, тому що він прийшов до влади як людина така несистемна, і таке враження, що і зараз продовжує бути в цій ролі. Хоча мені здається, що в умовах війни куди важливіше було б намагатися концентрувати навколо себе тих, хто може і спроможний посилити позицію держави. Нічого не буде на саміті НАТО. Тобто не буде ніякого предметного запрошення, не буде ніяких конкретних дій. Це, на жаль, на сьогоднішній момент достатньо очевидно. І я сподівався, що українська влада зробила висновки з минулого саміту, який проходив в Вільнюсі, але схоже, що ні. І, розумієте, це так не працює. На дипломатію емоцій у НАТО і у Європейського Союзу вже давно підготовлена відповідь.
А те, що президент, попри заклики не наполягати на вступі України в НАТО, продовжує про це говорити, це Україні в більш так в позитивне чи в негативне русло йде?
Ну, ви коли ведете інтерв'ю з кимось, а ваш візаві чи ваша візаві говорить зовсім не про те, про що ви ставите питання, а гне свою лінію. Ви як до цього ставитесь?
Розумію вас, що ви хочете сказати в цьому контексті.
Ну, НАТО на сьогоднішній момент найпотужніший військово-політичний блок в світі. Це правда. Точно так правда те, що щонайменше дві найпотужніші країни НАТО в своєму класі, так би мовити, Сполучені Штати і Німеччина, з застереженням щонайменше ставляться до вступу України до НАТО.
То як ми збираємось це переплюнути, коли рішення там ухвалюється консенсусом, а є ще низка інших держав, які можуть, ну, несподівано виступити проти. Ну, не, Угорщина, наприклад, не несподівано, а цілком передбачувано. Можливо, ще якісь країни. От як ми збираємося це переплюнути? За рахунок чого?
Поговоримо тоді на трохи іншу тему. Речниця МЗС Китаю Мао Нін відреагувала на слова Володимира Зеленського, який звинуватив Китайську Народну Республіку у намаганнях зірвати саміт миру у Швейцарії. І вона заявила, процитую, що Китай ніколи не роздмухував вогонь і не розпалював полум'я, а також надає великого значення саміту. Ну і сказала, що її країна не братиме участі в заході, тому що там не буде Росії. Як ви вважаєте, чому пролунала ця відповідь Зеленському від МЗС Китаю? На кого вона насамперед тут спрямована? На президента України чи, можливо, на партнерів України?
З точки зору політичних технологій, це спрямовано на країни, насамперед Африки, де є значний вплив Китаю. Я порівнював вплив Китаю з впливом Радянського Союзу часів Холодної війни в країнах Африки. Ну, я не знаю, наскільки там арифметично можна рахувати країни більше-менше, але за потужністю, за тим, що туди відправляють військову техніку, туди відправляють гроші, туди відправляють інструкторів, це все відбувається, ну, туди експортують ідеологію, це все відбувається достатньо плідно. І Китай своєю позицією, а ви бачите, що відбувається своєрідний парад алле. Минулого тижня з Бразилією, далі, ну, там солідаризувалася Саудівська Аравія, попри те, що там побував Володимир Зеленський. Фактично, сьогодні пішла інформація про те, що Пакистан може не взяти участь. Тобто ми насправді перебуваємо в ситуації, коли ми будуємо будинок з різноманітних конструкцій, які не завжди одна одній підходять. І нам доводиться йти на якісь поступки, вносити зміни у план, якось підганяти виконроба. А тому, хто хоче руйнувати цей будинок, набагато легше, розумієте? Десь розчин розчинити до стану водички, десь замінити шлакоблоки, наприклад, гранітними брилами і навпаки. Тобто Китай просуває власну лінію. Він демонструє, що його васал Росія теж має значення. І в цьому сенсі я все-таки продовжую задаватися питанням, а чи все ми зробили для того, щоб Китай хоча б спробувати перетягнути на власний бік? І в мене немає відповіді, тому що до 22-го року протягом кількох років Китай був нашим найбільшим економічним партнером. Але сказати, що ми достеменно добре знаємо Китай, я, чесно кажучи, не візьмусь на сьогоднішній момент. Це не означає, що у нас зовсім немає експертів, але вони, я от можу навіть книжку показати минулорічну «Фактор Китаю в російсько-українській війні» Наталія Тимошенко. Але просто хочу заразом подивитися її наклад. Не вказано, як часто буває в українських, але все-таки, ну, є фахівці, які можуть про це говорити. Ми хіба з Китаєм намагалися формувати якийсь діалог? Крім того, що наші народні депутати позували з першим томом промов Сі Цзіньпіна. Це не діалог. Діалог – це коли ми, наприклад, говоримо, що ми готові запустити китайські компанії, китайський бізнес для відновлення України, але лише за тієї умови, коли це відновлення буде проходити в міжнародно визнаних кордонах України, тобто в кордонах 1991 року. Це логічно? Я думаю, логічно.
Деякі політичні аналітики щодо співпраці України і Китаю кажуть про те, що для того, аби Україна могла співпрацювати з Китайською Народною Республікою, то Україні потрібно стати ледь не другою Росією. Що ви про це думаєте?
А якщо Китай на сьогоднішній момент, наприклад, здійснює експансію електромобілей в Європейському Союзі, то країни ЄС теж стали другою Росією?
Ну, я вам кажу те, що я чую також так на цю тему від інших експертів, тому цікаво і ваша думка про це почути. А як
Я думаю, що вибачте, переб'ю вас, для того, щоб вибудовувати відносини з будь-якою країною світу, не обов'язково під нею мімікрувати. Достатньо вміти сформувати свої національні інтереси і відповідати їм, і, власне, здійснювати подальшу відповідну активність. Мені здається, що зараз все-таки минув вже час після розпаду Радянського Союзу, і в Китаї теж усвідомили, що є країни, які не будуть будувати соціалізм так, як це робить Китай.
І я не бачу у них, у Китаї, великих проблем з тим, щоб будувати відносини з іншими європейськими державами. На початку травня Сі Цзіньпін побував в трьох європейських країнах – Франції, Сербії та Угорщині. Хоч одна з них будує соціалізм? Ні. При тому, що Угорщина і Сербія, ну, в принципі, хоча достатньо, ну, це країни європейські середнього розміру. Вони за своєю територією, за кількістю населення менше України. Тобто ми що, не можемо відстоювати свої власні інтереси в цьому сенсі?
Пане Євгене, якщо повертатися до саміту миру у Швейцарії, то яка ймовірність того, що після цієї події 15-16 червня відбудеться, можливо, буде організована схожа подія, але вже за ініціативи і за участі Росії, Китаю, можливо, інших країн, до прикладу, Саудівської Аравії та Угорщини, які не поїдуть до Швейцарії на саміт миру. Ну і з'являлася така інформація в ЗМІ про нібито таку альтернативну подію. Як ви вважаєте, вона може відбутися?
Існує значний запит на припинення російсько-української війни. Цей запит існує в усьому світі. І це не треба відкидати. Він існує і буде існувати надалі. Але чому ми вирішили, що лише саміт в Швейцарії? Я вважаю, що до саміту в Швейцарії у нас дещо завищені очікування від нього. І розчарування від того, що там станеться, може стати достатньо болісним. Ну, може, і Україна за допомогою західних партнерів зможе отримати після цього саміту якесь прийнятне для себе комюніке, але не факт, що воно буде далі втілювати в життя. А подальший процес пошуку миру, ну, звичайно, він буде тривати і, наскільки я пам'ятаю, одночасно з самітом Швейцарії має пройти саміт міністрів закордонних справ БРІКС. Тобто в такий спосіб Росія і Китай намагаються продемонструвати, що у них теж є альтернативна точка зору. Потім там говорять, що начебто в Саудівській Аравії планується саміт за участю Європейського Союзу, Росії, Саудівської Аравії, можливо, Китаю. Ну, тоді це буде для нас проблема, тому що ми маємо чітко дотримуватись принципу нічого про Україну без України. А якщо нас до Саудівської Аравії не запросять, що ми тоді будемо робити? Як нам тоді формулювати власну позицію?
Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian сказав про те, що Росія всілякими способами, ну, як відомо, так намагається зірвати цей, власне, саміт миру. І як ви вважаєте, чи можна очікувати якихось несподіванок від Росії та чи Китаю, до прикладу, наступного тижня, уже ближче до саміту, в контексті ще більших спроб зірвати зустріч? Адже багато хто пише про те, говорить, що хоче Росія і Китай зірвати цей саміт миру?
Повністю цей саміт миру зірвати не вдасться. Це вже зрозуміло. Тому що туди запрошено 160 країн і організацій, і вже, за словами українського президента, понад 100 країн і організацій ці запрошення прийняли. Але для нас критично важливою є цифра в 100. 100 держав. Якщо буде 100 держав, ми матимемо моральне право говорити: більшість членів світової спільноти готова обговорювати мирний план Володимира Зеленського. Це важлива цифра, але вона не є такою, що яка визначить абсолютно подальший розвиток подій. Ми маємо розуміти, що руйнувати завжди простіше, ніж створювати щось. Тому, відповідно, я думаю, що цілком очевидно вже зараз, що і Росія, і Китай будуть намагатися переконувати держави, які лояльні їм, ну, якщо не повністю відмовитись від участі в саміті, то зменшити рівень представництва. Наприклад, не президент поїде, а керівник комітету в міжнародних справах парламенту чи радник президента. Ну, тобто поїде представник, але зовсім не того рівня, який Україна і Швейцарія очікують як господарі цього саміту. І, власне, тоді складеться мозаїчна ситуація, коли може бути достатньо велика кількість представників держав, але лідерів держав серед них буде, ну, їх будуть окремо рахувати про, ну, так би мовити, визначати, як вони будуть брати участь у цій ситуації, як вони будуть підписувати це комюніке. Ну, я так розумію, що його зможуть підписати представники всіх держав-учасниць саміту, але ж там буде, ну, написано президент X і радник A. Ну, зрозуміло, що це зразу певним чином вагу документа робить такою дещо турбулентною.